Я зараз себе почуваю настільки комфортно, мабуть, як ніколи ніде себе не почувала. Це моє життя, воно складається з двох різних світів, і мені комфортно в обох з них. Згадуючи, як я приймала рішення, да, піти на службу, тоді багато було думок, багато було запитань до себе, чи треба, чи не треба, зможу, не зможу, надихалася іншими людьми, пробувала якісь тренування до вступу, а чи норм мені бути військовою, там, щоб на мене кричали, бо я в собі уявляла, що якщо ти військовослужбовець, то на тебе постійно хтось оре, хтось кричить, на, каже, що ти нікчема, там, і тому подібне. Це в мене така була уява в якісь моменти. І такі, як вогники, приходили, що все добре, все підходить, все підходить, і це, і це. Ну, я нічого не розуміла про військове життя. Я йшла така на бум, ну, виключно, я так, закривши очі, роблю перший крок, ну, знаєш, так вперед. Просто. І не було якихось рожевих окуляр, ой, та щось це таке тіктокерне, щось таке веселе буде. Ні, я розуміла, що я йду в повний треш.
Розуміла, що це саме війна, що це немає ніякої романтики.
Звичайно, я не йшла на службу, я не військова. Я би в житті би не пішла би ніколи на службу, якби не війна. Питання війни. Мене рухало саме питання війни. І коли я знаходилася в двадцять другому році в полі цивільному, особливо після деокупації наших областей, після того, як моє волонтерство активно закінчилося, я вже пішла на роботу, і я прям відчувала кожну клітину, що я недостатньо роблю, я не на своєму місці. Начебто важливу роботу, роботою займаюся, начебто мені вдається багато і додатково щось робити для суспільства. І тим самим мені було замало. Я тобі скажу більше, мені зараз замало.